Ще постійно втомлена, особливо зараз, коли осінь, я особливо втомлена, тому що я взагалі-то працюю і працюю фізично. І мені, якщо чесно, також хочеться перейти, так би мовити, в кадр, розкидати носки по всій хаті, так би мовити, і бути при цьому найкращою, так би мовити, людиною. Тож, що я хочу вам сказати? Оскільки мене давно не було в ефірі, то треба вже якось це наверстати. У нас, так би мовити, політична криза загострюється і загострюється. Знову ж таки, план Зеленського пролетів, мов фанера над Парижем. Народ довго сподівався, що ні, там, ну це ж план перемоги, ну да, а вже ж. Це там такий план перемоги, який ні чорта не значить, я вже не буду про ньому проходитись. Також матеріалів по цьому є чимало. Я, якщо чесно, великий скептик того всього була, я хотіла його розібрати, але не вийшло. Я наговорила занадто багато і вирішила, що монтажити те все діло довго, тому я спробую вам в прямому ефірі, так би мовити, що зможу те й розказати. Справа в тому, що план Володимира Зеленського, зрозуміло, що пролетів, він спустив це все діло безпосередньо на нижчий рівень, нема ума це називається. Тобто те, що Володимир Зеленський, знову ж таки, не проаналізував, у нас ніхто не робить висновків. Ну добре, на побутовому рівні ми там не робимо висновки, але ж, ну ви ж влада, ви ж піаритеся, прости мене, Господи, як не в себе. Напевно ж вам треба робити якісь висновки чи ні? Ні, ніхто висновків не робить. І ми ще хочемо при цих розкладах виграти війну. Та щас, якщо чесно. Далі. Ми війну не виграємо, якщо ми збираємося все лишити так, як є. А у нас є така тенденція лишити так, як є, тому що ми не хочемо міняти владу. Чесно. От я чому лобіюю дві версії. Перша – це ми не говоримо погано про наших західних партнерів, і друге – ми змінюємо владу. Ну, тому що якби я бачила можливості якось реформуватися, зберігаючи владу, то я б якось би говорила по-інакшому, напевне. А так я не бачу можливості реформуватися, не міняючи владу, тому я відразу кажу, що треба нафіг слати Володимира Олександровича. Якщо чесно. Такий він гарний, так він нас всіх дістав.
Він заганяє себе в кут. Ну, тобто він посварився з Польщею, не встигла я двічі кліпнути очима, він вже на Байдена почав там щось говорити. Я розумію, що крісло під ним хилитається, але є державні опції. Ними треба керуватись взагалі-то комусь. Комусь це так натякає Володимиру Олександровичу. А він же ж у нас красота ясна. Він цього всього робити не буде, тому що піаритися – це все, що може Володимир Олександрович. А він у ситуації, коли піаритися вже все. Ну, тобто він дійшов до стелі максимального піару. Далі він має працювати жорстко і конкретно. Ми цього робити не будемо, тому його треба списувати в утіль. Тобто це для нашого загального блага. От просто з'ясуйте для себе. Або він такий гарний, або ми. Я не розумію, чому наш народ голосує при цьому за збереження Володимира Олександровича плюс-мінус. Тобто, добре, в нього немає почуття самозбереження, і в нас виходить, що немає цього почуття самозбереження. Розумієте, в чому фокус? Так ж не можна. І тому він у нас як чемодан без ручки. Нести важко, викинути шкода. Нести важко, тому що все, що робить Володимир Зеленський, це не туди, не так і не впопад взагалі-то. А викинути шкода, тому що, ну, ви ж не хочете сказати, що 75% народу помилилося. І що навіть під час Великої війни частина українського Ютубу тараторила про те, що ні, ну давайте ми збережемо Володимира Олександровича. Ця крейзі думка досі у нас популярна, хоча вона деефективна, ну як, вона зовсім не конструктивна ні дня, ні разу. Тим не менше, вона досі мусолиться. Ні, давайте збережемо президента під час війни. Ну, давайте збережемо посаду президента під час війни, тільки давайте ми поміняємо президента. Ну, якщо кінь здох, то треба ж з нього встати, як казали американські індіанці. Ні, виходить, все нормально. Нас цей кінь влаштовує. Ну, якщо нас влаштовує цей кінь, то як би не дивуйтеся, що цей кінь здасть наші позиції в пух і прах і під самий нуль. Ви цього хочете? Ви мені просто поясніть.
І все, що нам зараз необхідно, це реформи. Економічна і політична, якщо чесно, також потрібна реформа, оскільки той політичний розклад, якщо ми дивимося просто на юридичні документи, я сама часом, так би мовити, ними колю нашу владу, ну, тобто, що не можна змінювати, наприклад, міністра, тому що хочеться це президенту. Ну, реально так не можна, реально, навіть я пам'ятаю цю всю возню з тою самою Юлією Володимирівною, як вона відстоювала своїх міністрів. Я знаю, що наш прем'єр-міністр підбирає своїх міністрів колегіально, притом колегіально з парламентом. Я б, наприклад, застосувала, так би мовити, англіканську форму управління. Ну, коли, наприклад, у нас стає прем'єр-міністр, і прем'єр-міністр ставить міністрів таких, яких він собі хоче. Ну, от, наприклад, хоче, давайте я приведу приклад Павла Себастьяновича, хоче, наприклад, Павло Себастьянович поставити міністром оборони, може, добре, я відразу забулася, кого він там хоче поставити міністром оборони, от нехай, так би мовити, і ставить. Ну як, під його відповідальність кого захоче, хоч папу римського, чесно. Якщо він прем'єр-міністр і він визначає міністерство, ну, для прикладу, то він вільний ставити тих людей, яких він захоче. І потім ми вже, як суспільство, в індивідуальному порядку, якщо раптом наше міністерство чи наш прем'єр-міністр десь там вчудить відповідно до тих норм і правил, які у нас прописані, то ми тоді вже пред'являємо конкретній людині, а не так, як у нас зараз наша система державна, вона недосконала. Вона, з одного боку, це сильно колегіальний орган, ну, наш парламент. І коли цей колегіальний орган починає колегіально, так би мовити, налаштовувати міністра, прем'єр-міністра і міністерство, то це все у нас взагалі йде в тартарари. Ну як, каденція наших перших трьох президентів це показує. Якщо ви, як і я, любите сильно спостерігати за каналом Рада, ну, коли він транслювався по радіо. Ну, тобто я пам'ятаю ще ті баталії. Тим не менше, я згодна, що і це потрібно реформувати. Нам потрібно реформувати армію. Ну, тобто нам потрібно, щоб наша політична система, військова система і фінансова система працювали злагоджено, як годинниковий механізм.
Тоді у нас можна буде говорити якось про перемогу якусь. А то, звісно, ми стали в інфантильну позицію. Добре, що український Ютуб, поки мене не було, додумався до світлої думки, що взагалі-то якось сильно перегинає палку Офіс президента, коли він безпосередньо починає гнати на Захід. Ну, якщо чесно, він давно гонить на Захід. Добре, що хоч нарешті, хоч зараз люди посиділи, подумали і вирішили, що погано робить Володимир Олександрович взагалі-то. Ну, тобто добре, що наше українське суспільство дьоргнуло його за руку і каже, що Володимир Олександрович, що ж це ти, козляра, таки робиш? Якщо чесно, якщо прямо. Але цього мало, як говорив класик, знаєте? Оцього всього, м'яко кажучи, недостатньо, тому що мені потрібні дії. Те, що ми додумалися до добрих слів, ну, таких правильних, це добре. Але нам потрібні дії, тому що ми програємо через те, що українське суспільство ну зовсім не опирається владі. Розумієте? Нам потрібна наша внутрішня згуртованість і стабільний тиск на владу. Або влада якось змінюється, або ми будемо прощатися з цією владою. Розумієте? Добре, народ, на цьому в мене все. Сподіваюся, моє тестове відео вийшло нормально. Я поки що себе ніяк там не скрінила. Я бачу, що ви бачите всі недоліки в мене на обличчі, але вже нехай як буде, так і буде. Моя справа просто спробувати якось донести інформацію. Пишіть, коли що. Я знаю, що я говорю рідко, тому часом хриплю в кадрі, але все це приходить з практикою. Добре, народ, на цьому в мене все. Зараз я вийду. Не знаю як.